У світі, що постійно змінюється, освіта має йти в ногу з часом. Традиційна школа часто не відповідає потребам сучасних підлітків, які прагнуть не тільки знань, але й самореалізації. Саме тому виникла ідея створення Академії U maker – простору, де кожен учень може стати творцем свого майбутнього.
Ми віримо, що кожен має свій унікальний потенціал. І ми впевнені, що через розкриття потенціалу кожної молодої людини Україна буде творчою, вільною, сильною.
В Академії U maker кожен студент створює свій особистий освітній профіль, обираючи курси та формати навчання, які відповідають його інтересам та потребам. Це індивідуальний підхід, який дозволяє кожному учневі йти своїм шляхом та розвиватися у власному темпі. Ми пропонуємо широкий вибір академічних курсів від підготовки до Н М Т до поглибленого вивчення профільних дисциплін. Але навчання в Академії U maker – це не тільки академічні знання. Ми також пропонуємо унікальну програму професійної профілізації, яка допомагає учням познайомитися з різними професіями та обрати свій майбутній шлях.
Цінності, як тут подають інформацію, в цілому сам концепт, які направлення нам дають і як вони їх дають. Ну і, звісно ж, люди. Я дуже поважаю тут людей. В цілому мої друзі тут, всі вчителі дуже приємні, мені з ними комфортно. Тому я дуже ціную тут людей.
В рамках профілізації в нашому ліцеї юмейкери мають можливість познайомитися з представниками різних професій, відвідати підприємства та отримати досвід роботи в реальних умовах. Ми організовуємо зустрічі з успішними людьми, які діляться своїм досвідом та надихають учнів на майбутні звершення. Студенти також мають можливість відвідувати майстер-класи, тренінги та інші заходи, що допомагають їм розвивати свої професійні навички. Освітні виїзди – наш інноваційний освітній формат, який націлений на практичну реалізацію юмейкерами засвоєних знань та навичок. Наша поїздка в УКУ мала на меті занурити майбутніх випускників академії в атмосферу провідного університету України. А виїзд в Буки дозволив нашим студентам прокачати їхні навички із соціальної взаємодії та познайомив з механізмом локальної філантропії.
Комунікації відбуваються через власні контакти, також використовую професійну мережу LinkedIn. Організація заходів також відбувається через власні контакти. До нас в U maker приходять конкретні спеціалісти, які діляться своїм досвідом, відповідають на запити студентів, на питання, і це покращує от їх впевненість в подальшому при вступі до вищого навчального закладу і знаходження професії мрії.
Важливою складовою освітньої програми Академії U maker є фокус на опануванні практичних бізнес-навичок та проектному управлінні в рамках методології гнучкої розробки Scrum. Все відбувається так, як у реальному бізнесі. Створюються команди, відбувається пітчинг ідеї та бюджету проекту перед інвестиційним комітетом ліцею. У разі успішного захисту команда отримує позику, яку згодом має віддати з відсотками. Виготовлену продукцію продають на різдвяному ярмарку. Обов'язкова умова розподілу прибутку – спрямування частини зароблених коштів на благодійність.
Завдяки U-Maker я змогла попасти на свою професію, саме тату-майстриня. Коли зараз приходять і там дізнаються, скільки мені років, і такі: "Вау, ти вже в такому віці працюєш". Мені прям так легко на душі стає. Я думаю: вау, я в шістнадцять років добилася такого. І я думаю, що U-Maker, саме U-Maker допоміг мені це зробити.
В Академії U maker панує атмосфера довіри, підтримки та взаємодії. Саме в такій атмосфері учні стають співавторами свого освітнього шляху і мають змогу навчитися робити усвідомлений вибір з підтримкою та кваліфікованим супроводом.
Майбутньому поколінню юмейкерів я б хотів побажати бути відвертими, справжніми з собою і йти за тим шляхом, який їм прокладає серце, а не їхні батьки.